двадцять сьомого січня – Всесвітній день пам'яті жертв Голокосту. Через три коломийських гетто пройшли майже шістдесят тисяч мешканців міста та району. Поблизу центральної районної лікарні нацисти розстріляли сімнадцять тисяч наших земляків. Пам'ятний знак жертвам Голокосту розташований на вулиці Мазепи поблизу центральної лікарні. Саме там щорічно збираються коломияни, незалежно від національності, і вшановують убитих та замучених нацистами наших земляків. Мова йде не лише про євреїв. Фашисти розстрілювали і українців, і поляків.
Ми завжди збираємося в цей день тут, тому що е, треба згадувати наших е, громадян, які загинули під час війни від нацистів, фашистів. Зараз у нас е, в деякій мірі продовжуються, з великим сумом можу сказати, е, деякі виступи фашистів на меморіальному кладовищі по вулиці Чехова. Значить, там е, проводиться кримінальне провадження, і я думаю, всі, хто приймав участь в цих нападах, будуть покарані.
Представники єврейської громади та інші містяни вшановують наших земляків, замучених в гетто, концтаборах. Роблять це двадцять сьомого січня, адже в цей день тисяча дев'ятсот сорок п'ятого звільнили найбільший за кількістю жертв табір у Польщі – Освенцім. Там убили півтора мільйони людей, мільйони з них – євреї.
Ми тут, тому що хочемо згадати, хочемо пом'янути тих, хто не повернувся з цих концтаборів, а їх було дуже багато. На воротах табору Освенцим був напис «Arbeit macht frei». Дослівно, праця робить вільним, праця визволяє. Але це був блюзнірський напис. Ніхто нікого не визволяв, яку б важку роботу там не виконували в'язні. Всі вони там погинули. Це були газові камери, це були фабрики смерті, це були місця, звідки люди не могли ніколи повернутися.
Організовують такі пам'ятні заходи представники єврейської громади та відділ культури Коломийської міської ради. Кажуть, ми не маємо морального права забути ті жахливі події сорокових років минулого століття, адже це наша спільна історія і наш спільний біль.
Віддати шану тим всім людям, які жили в Коломиї, єврейського походження і постраждали в час німецької окупації від фашистської навали. Несправедливо, звичайно, людей, які жили і мали свої сім'ї, дітей, тільки за те, що вони були іншої національності, їх знищували.
До пам'ятного знаку присутні принесли вінки та квіти.